Є величезна підозра, що вони мають намір здійснити неправомірні дії по відношенню до майна територіальної громади міста Біла Церква. Я до них підійшов, попросив, щоб вони представилися. Представився сам. Вони мені показали ксерокопії певних документів, які говорять про те, що господарський суд апеляційний, ну там документи ви запросите, вони покажуть, Київської області впровадив виконавче провадження по демонтажу труби Дніпро-Рось, яке, далі, будь ласка, зверніть увагу, належить Білоцерківському водоканалу і належить ТОВ «Білоцерківвода». Довожу до вашого відома, що у власності ТОВ «Білоцерківвода» немає того майна, яке вказано в рішенні судді. Це раз. Друге, Білоцерківського водоканалу взагалі в природі вже не існує. Це два. Третє, чому ми тут всі? Тому що по цій території, по цих полях учгоспівських проходить труба, в якій знаходиться гіпохлорид, труби, які, скажімо так, забезпечують життєдіяльність міста, в тому числі щодо водоочистки. Враховуючи ситуацію, яка є сьогодні в Україні, нам є величезна підозра, і вони на те підтверджують, що вони хочуть демонтувати саме цю трубу. При демонтажі цієї труби це може призвести до надзвичайної ситуації державного рівня. Біла Церква залишиться без водопостачання. Крім цього, поруч з цією трубою проходить високовольтний кабель, єдиний, який забезпечує електроенергію насосні станції, який забезпечує водою 200-тисячне місто. Для чого ми запросили вас? Перше, Петро Іванович вчора сьогодні звернувся в зв'язку з тим, що є занепокоєння громадян, які тут проживають. Я приїхав по непростій причині, яку він вам пояснив, і хочу, щоб в присутності вас ви зафіксували те, що я сказав вам, я їм це вже сказав, попередити їх про те, щоб вони не вчиняли дії, які можуть призвести до надзвичайної ситуації державного рівня.